Казав Фрідріх Великий, що навіть хороше законодавство в руках поганих виконавців буде приносити шкоду. І навіть саме погане законодавство в руках хороших виконавців може приносити користь. І <clears throat> якраз це можна накласти на наші реалії в тому контексті, що хоч і, на мою думку, така недостатність можливостей стосовно саме процесуальної перевірки діяльності НАБУ і САП, вона наявна, але саме така категоричність в тому, що ніхто не втручається, вона, в принципі, в нашій реаліях дозволяє якісь результати давати і завершувати розслідування кримінальних справ навіть стосовно чинних високопосадовців. Якби цього не було, тих результатів би не було. Питання тільки в тому, що при таких повноваженнях дуже важливо внутрішня відповідальність працівників НАБУ, детективів і прокурорів САП до власної діяльності, керівника НАБУ, керівника САП, вимогливість до своїх працівників, тому що суспільство, в тому числі і оцими виступами, тиском на владу, вам створюють можливості для того, щоб ви давали результат. І ви не маєте права навіть створювати такі ситуації, де навіть вас запідозрити можуть в тому, що ви щось не робите, не доробляєте, чи більше того, щось продаєте. Тобто тут саме величезна відповідальність, величезна довіра суспільства, яка каже: ми вам дали, ми вас оградили від впливу влади. Робіть, давайте результат, боріться з корупцією.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.